Отже, друзі, з першого числа також внесли зміни щодо врегулювання страхових випадків, а саме до вимоги до виплати. Тобто страхова компанія повинна обов'язково предоставити потерпілій стороні три станції для ремонту на вибір людини, яка потерпіла. Якщо машина є новою до 5 років, там ставляться обов'язково оригінальні запчастини. Якщо машина є вже старше 5 років, ставляться аналогічні запчастини. Також клієнт має право відмовитися від цих трьох станцій і запропонувати свою станцію. Тоді вже страхова компанія разом з людиною шукає шляхи вирішення питання. І залишили третій спосіб врегулювання – це можливість отримати кошти знову ж таки на карту, але з погодженням з людиною, це важливо, і без врахування зносу. Так що бережіть себе і гарного дня, і до зустрічі. Пока-пока.